За дорученням громадської організації Комітет з громадських нагород України та благодійної організації «Культурний дипломат» вручається орден Золотої зірки культурної дипломатії Євгену Лащинському із Німеччини, журналісту, доценту, культурному діячу, директору міжнародної благодійної організації HelpChain, майстеру спорту по тхеквондо.
Дуже, дуже
Євген,
Наше вітання.
дякую.
вітаю вас з цією почесною нагородою. Бажаємо вам до подальшої співпраці, що ви дуже допомагаєте Україні і дуже допомагаєте і культурній дипломатії, і в общем волонтерству по всім напрямкам. Це дуже, дуже приємно, що такі люди є, і що ви, ризикує в тому числі і життям, приїжджаєте за кордону для того, щоб допомогти. І бажаю вам на цьому поприщі дуже больших зусиль, здоров'я і всього найкращого.
Дуже дякую. Дуже дякую вам. Danke.
Да, Жень, я хочу від себе вручити тобі газету нашу загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». Тут показана палітра діяльності Центру журналістських солідарних по всій Україні. Матеріали з Німеччини є, Сполучених Штатів Америки, з Ірландії, з Данії і багато з чого ще. Так що давай тобі вітаю з нагородою.
Дуже дякую.
Що говориться, вперед до перемоги.
Дякую. Kannst du vielleicht ein Foto machen?
Фото на згадку.